Всім привіт! дев'яте жовтня. Трошки ходив, шукав металошукачом ар двісті п'ятдесят. Скоро вийде відео на канал. І зараз ми підемо садити стаканчики полуницю. Сорт Мурану. Тут у мене стаканчики на весну на продажу. Кому цікаво, пишіть. Сорта тут мішані. Тут є сорт Полка, Альпа, Клері, Азія. Ось так воно виглядає в стаканчиках. А ми йдемо садити сорт кабріло. Тут я висадив касетки сорт кабріло. І там ще є одна касетка сорт Мурану. І ось такі пагони будемо вкоріняти стаканчики. Ось так воно буде виглядати в стаканчиках. Це на, на другий рік на посадку. Якщо будуть саджанці на другий рік, буде і на продажу в стаканчиках. Кому цікаво, пишіть. Це в нас Реме, сорт Мурану і сорт Кабріло. Беремо ось такий стаканчик. Ставимо біля стаканчика другого. Беремо ось таку шпильку. Беремо пагон. Прижимаємо трошки. Трошки незручно. Знімаю одною рукою, одною рукою показую. І прижимаємо. На стаканчик посаджений. Я зараз піду покажу сорт Мурану. Це в мене вже в стаканчиках посаджено. І буде посадка на другий рік ось таких стаканчиках. І тут у мене касетка Мурану. Ось так вона виглядає в касетці.
Це у нас полуниця сорт Мурано. Тут я підливаю сорт Бріла. Того року посадив. Полуницю я замовляв. Канал на Ютубі є "Полуниця у Волині". Можете подивитись. Того року висадив. На другий рік будуть саджанці. Да, тут підлию. Піду в касетки підлию. Сорт Бріло і сорт кле... е, не клері. Як сорт Кабрілово. Це у нас сорт Бріла, посаджена в касетках. З касетки. Трошки, трошки змочую водою, щоб була волога, щоб гарно вкоренилось. Так що на другий рік можете замовляти саджанці сорт Бріла. Буде шість-сім сортів, а може і дев'ять сортів. Тут я підключив шланг і далі будемо підливати стаканчики. Це в мене ось такий шланг. Там є ручка для поливу. Зараз попробую, чи воно ще працює. Дощу поки що нема. Працює. Стаканчики потрібно поливати, щоб була волога. Тут у мене є сорт Клері, Амі, Полка, Азія, Бріла. Тут є шість сортів і там далі є сорт Мальвіна, теж Клері, Азія, а там далі Мурано і Кабріло. Ой, я висадив тут касетку сьогодні. І ще одну касетку. Так воно виглядає. Зараз трошки полиємо водою. Багато не буду давати, бо завтра дощ. Так трошки змочу.
І так, тут в мене кабріло, тут кабріло касетка, тут в стаканчиках кабріло. Так виглядає. Тут у нас кабріло. Це у нас тридцять кущиків я садив. Тут стаканчики є. І ще кидає пагони. Далі я буду готувати касетку на мурану. Кабріло ще кидає пагони. Так що посадки ще будуть. То на, на другий рік саджу маточник, потім висаджую стаканчики і на продажу. Кому цікаво, пишіть. Це у нас реме, кабріло і мурану. Всім до зустрічі!